Привіт усім, я Андрій Альохін, з вами знову Палітурка. Сьогодні у нас в гостях молодий і страшенно талановитий поет, прозаїк, автор віршів, автор пісень Oleksandr Kozynets. Він працює ще і логопедом, займається із людьми з порушеннями мовлення, і про це ми теж поговоримо. Взагалі, ви знаєте, коли приходить молода і талановита людина, одразу видно, у неї велике майбутнє. Зараз ви в цьому переконаєтеся. Олександре, ну про вас знають і пишуть, і кажуть автор віршів, автор пісень, мелодій, тощо, прози. Ви все можете. Але насправді, наскільки ось мені сказали, ви логопед, займаєтесь логопедією. Тобто, ну якоюсь, у вас є якась професія, але ви, тим не менш, пішли іще й в поети. Чому люди пишуть вірші? Розкажіть мені.
Моя історія почалася в десять років. Це було домашнє завдання з української мови написати вірш. І він був достатньо простий, примітивний, безумовно, але я пам'ятаю, що за нього тоді отримав п'ятірку. І я подумав, а можливо, варто спробувати ще. Мені настільки сподобалася ця ідея, що на сьогодні вже не уявляю життя без поезії.
Слухайте, ну а якщо б завдання було намалювати картинку, я вам поставив п'ятірку, можливо, зараз би сидів би художник переді мною.
От з художньою школою не склалося. Було завдання, безумовно, було малювання, але нахилу до такого виду мистецтва не було.
Добре.
От літературу зрозумів, що піде.
Ваше, от моє.
Так.
А скажіть мені ще таке. Я іноді намагаюся зрозуміти, вірші пишуть усі. Я теж писав вірші в школі, і навіть, здається, в інституті, і навіть в армії.
Угу.
Я не пам'ятаю точно. Ну, коли молоді, всі пишуть вірші, хтось пише, пише їх погані, хтось дуже погані.
Угу.
Але згодом всі, всі це кидають, окрім буквально, можливо, ну, по пальцях можна перерахувати людей, які все ж таки залишають а, це заняття.
Угу.
Вірші приносять якусь, якийсь ем, прибуток, скажімо так.
Щодо прибутку поки що сказати не можу, але вірші приносять інші дивіденди.
Так. О!
Вони приносять як мінімум відчуття внутрішньої наповненості. Для мене це розрада, тому що логопедія – це достатньо складна професія і наука, де доводиться працювати з дітьми, які, а, мають порушення.
Я думаю.
Ми також працюємо з дорослими після інсульту, тобто відновлюємо мовлення і у дорослих.
Угу.
Для того, щоб мати внутрішній ресурс для роботи, потрібно мати те, що його компенсує. У мене був період, коли я не писав, і це в більшості було пов'язано з тим, що метри, які читали, вони говорили достатньо просто, достатньо слабо, так як ти безліч, і бажання зникло на певний проміжок часу.
Ага.
Але внутрішня потреба писати була. І от на якомусь етапі я усвідомив, що як не крути, але я не можу без цього.
І тому вірші поверталися, поверталися, змінювався рівень. Чому мені комфортніше говорити, що я автор? Я не люблю, коли там говорять поет, письменник. Угу. Повинен пройти час. І час, на мою думку, кристалізує, хто з нас автор, а хто з нас стає письменником. Судити зараз в тридцять років, що я повноцінний поет, я вважаю, я особисто як автор не повинен.
Ну,
От автором себе вважаю.
ну, ви знаєте, прижиттєвої слави, кажуть, взагалі не буває. Ви знаєте, зараз такий час, всі займаються усім. Завдяки соціальним мережам всі е, пишуть, всі малюють. Немає більше, як на мене, розмивається межа між професіоналами, фахівцями і аматорами.
Угу.
Е, якщо у тебе є хист, ти можеш написати. І зараз так, зараз модно казати автор текстів. До нас прийшов автор текстів. Так, чомусь соромляться казати, прийшов письменник, автор новел, повістей тощо.
Угу.
Автор текстів – це так ні до чого не зобов'язує, але, але все ж таки це так поважно. Ну, добре, хай буде автор текстів. Давайте зустрінемося за п'ять, за десять років і, можливо, я зможу сказати, у нас в гостях справжній поет, і це зазначено багатьма книжками.
Дай Боже.
До речі, щодо книжок, ось як для молодого автора текстів, книжок у вас доволі багато. Ну, деякі з них у соавторстві, це такі гуртові, але ж все ж таки їх чимало.
Чимало. Ми починали з колективних проєктів. Це було у дві тисячі десятому році. Хотілося створити спільний текст на задану тему. Uh-huh. Так і виникла ідея створити проєкт «Щоденник», де ми об'єднали достатньо велику кількість людей, але це було на рівні міста Києва. Презентували, видали, ідея сподобалася і розголос був. Після цього вирішили зробити масштабніше, зібрати кращих авторів на рівні оголошення в інтернеті, кращих авторів з усієї України, створити спробу другу щоденник рімейк з залученням уже відомих метрів. І, до речі, цей досвід мені на певний період відбив бажання займатися літературою, тому що було багато вкладено зусиль. І, з іншого боку, я зрозумів, що не так просто співпрацювати з достатньо відомими особистостями, тому що коли ти молодий, маловідомий, звертаєшся до них, в більшості на тебе реагують скептично.
Mm.
І тільки невелика когорта людей, до речі, зокрема, спасибі Сергію Пантюку, на той період Оксана Забужко відклик... достатньо тепло відгукнулася і підтримала проект Лариса Денисенко, і інші.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Потім вже з'явилася більш молода плеяда авторів сучасних, і ми презентували такий проект. Потім був ще один, він про сповідь продуктів. Ми підбирали авторів, і автори обирали будь-який продукт, який їм подобався, і вони намагалися через літературу показати, як змінився цей продукт за останні роки, або що відчуває кефір, коли він стає кефіром, чи як себе почуває на сьогодні українська ковбаса, яка виходить у виробництво.
Mm-hmm.
От був такий досвід.
Слухайте, ви просто мене змусили замислитися, що відчуває кефір, коли стає кефіром.
Це філософське питання, як, як на мене, доволі серйозне. А от скажіть, будь ласка, дуже багато у мене було в гостях авторів, ілюстраторів тощо, яким на початку кар'єри якісь метри тощо сказали, дитино, нічого із тебе не вийде, кидай це діло. Таких було багато.
Я живу за тим самим принципом, якщо ти можеш це не робити і тобі без цього комфортно, не роби. Я не міг. Я, в мене була потреба, я хотів писати, тому я повертався до віршів і згодом уже перейшов і до прози. І, до речі, далеко не всі метри дивляться згори вниз. Є ті, які можуть присісти і подивитися в очі в очі.
Ну і, до речі, заклик до наших титанів мови і не лише мови, коли до вас звертається хтось молодий, хтось, хто починає, не обов'язково одразу казати правди, нічого з тебе не вийде. Може, навіть навпаки, скажіть, роби, пиши, старайся, і все в тебе вийде чудово. Будь ласка, будьте стриманішими у своїх судженнях. Я вас дуже прошу.
Мені було цікаво працювати в контексті колективної літератури, тому що це можливість, от наше велике спільне несвідоме, побачити, чи здатний автор десь, можливо, прикрити трішечки своє его, не для того, щоб зруйнувати сюжет, який вже будували до тебе, а показати, що я як митець здатний іти далі і нести от цю лінію далі.
Угу.
І, на жаль, досвід показав, що вкрай мало було таких авторів, бувало, йде прекрасний сюжет.
Тобто я десь правий.
Так, так, абсолютно. І от я такий геніальний, от я тепер напишу по-іншому, тому що до мене от мені не подобалося, а от мій сюжет от зараз вистрелить. І виходило, що просто так шматками розпадався сюжет. Але тим не менш можна згадати про ці книги. Це щоденник, з нього починалася історія, після нього був щоденник рімейк і той проєкт, про який ми вже згадували, «Продайте їсти». Тобто це ті три книги, з яких починалися колективні речі. А на сьогодні можемо згадати ще один цікавий момент. Ми буквально цьогорічна книга «Метро всередині нас». Ми її створювали у дві тисячі дев'ятнадцятому році. Це, власне, вже і була літературно-поетична добірка. Тобто шістнадцять авторів, шістнадцять поетичних станцій, і кожний називав її так, як вважав за потрібне, бо передавав певні почуття.
Тобто в Києві нарешті з'явилася нова гілка метро, і ця гіл, цю гілку створили шістнадцять авторів.
Так. шістнадцять авторів.
Слухайте, ну я, чесно кажучи, я не розумію, як це шістнадцять. Це ж шістнадцять особистостей мають робити одну спільну справу. А, ну, а скажіть, от, скажімо, ви учасник збірки, шістнадцять авторів.
Угу.
І всі, от прям всі шістнадцять, ну п'ятнадцять, вони всі чудові поети, і їхня поезія вам подобається, кожен з них. У вас немає такого, що цей поет, ну, Ну, ви ж не можете це сказати, правильно?
Я можу сказати по-іншому.
Так.
Я можу сказати, що рівень абсолютно різний, але, мабуть, і не цікаво було, якби ми зібрали тільки найкращих. Тобто я теж не люблю, коли збірка занадто солодка, як і будь-який продукт. В ньому має бути різне, тим паче читачі будуть різні. Комусь відгукнеться Павло Коробчук, комусь Вікторія Шевель, комусь Oleksandr Kozynets, комусь Олександра Малаш, комусь взагалі тільки переднє слово Лесі Мудрак. Uh-huh. І таке теж може бути. І свідомо добираючи різних авторів, по-перше, це можливість більшому загалу презентувати збірку. По-друге, вона об'єднує всю Україну, тому рівних авторів ми і не прагнули зібрати. Безумовно, вони абсолютно різні. І є ті улюблені вірші, які я можу сам перечитувати, а є автори, яких я от прочитав один раз, і по правді я їх трішечки перегортаю.
Це, це, це насправді цікаво. Ну добре, колективна творчість чудово. Давайте нарешті перейдемо до творчості особисто Олександра Козинця. Ось ваші, ваші книжки.
Почну з такого моменту. Мене дуже довго, тобто виходить минулого року, у дві тисячі вісімнадцятому році було двадцять років, як я от написав перший вірш і впродовж тих двадцяти років писав. Але перша збірка з'явилася тільки у дві тисячі дев'ятнадцятому. Mm. Чому так? Mm. Я довгий час вважав, що якщо є вірші, і я здатний їх опублікувати в інтернеті, що заважає читачам їх читати виключно в інтернеті?
Так.
Це економія паперу, це економія ресурсів, фінансових в певній мірі, але виникає багато але. Досі є певний стереотип, що ти за автор, якщо у тебе немає збірки. Mm. Тобто, де матеріально, покажи мені, ось є.
Mm.
А друге, це певне було відчуття такої меншовартості, можливо, що от чому от я там видаю, якщо можуть видавати краще. Але коли періодично зустрічаєш занадто, на мою думку, слабших авторів, думаєш, от в них це виходить, їх читають, навіть пишуть схвальні відгуки, чим є гірше. Тому і виникла ідея нарешті цього року презентувати. Буде тетрало-, е, трилогія, тобто буде чотири книги.
Угу.
На сьогодні поки що є дві. «Пін-код зима», «Обвітрена весна», «Скибочки літа». Передмову, до речі, писала Світлана Привалова. Е, і четверта буде, м, «Тричі осінь». Тобто це триста шістдесят п'ять віршів, які на чотири сезони. Я планую, що, е, люди, які їх читатимуть, зможуть, можливо, навіть гадати, передбачати, який у них буде день, отримувати якісь рекомендації, бачити, як моє життя проходило впродовж року.
Поетичні.
Е, а також там є місце, де можна писати свої нотатки, і, можливо, когось таким чином ми пробудемо залишати частинку себе, теж, можливо, якийсь поетичний талант в авторів прокинеться.
Ну і, звісно, ми не могли не запитати у Олександра про його роботу із людьми з порушеннями мовлення. Це благородна місія. І слово «інклюзія» з'явилося у нас справді не так давно, але вже увійшло в наше життя. Проте про це треба говорити. Треба говорити, і зараз саме про це ми і поговоримо.
Будь-який письменник має розуміти, що він несе за словом, і будь-яке слово – це енергія.
Маючи таку роботу, пов'язану з логопедією, я довгий час не писав віршів про дітей з порушеннями свідомо. Тобто я боявся, що скажуть, що це от намагання привернути більше уваги.
Угу.
Потім така необхідність виникла внутрішня, і такі вірші з'явилися. Минулого року був проєкт, теж, до речі, колективний, коли я з друзями писав прозу з кожним автором по два місяці. І одна із цих, одне із цих оповідань – це «Магія слабкості», написана співавтором Анджей Іваном. Ми підняли таку непросту історію про хлопчика з хворобою Фабрі. Тобто це людина, яка до певного періоду росте, а потім, наприклад, тридцять років він зараз виглядає як чотирнадцятирічний хлопчик, він це змінити ніколи не зможе. Мені стало це самому цікаво. Ми чимало з Анджеєм шукали матеріалів, літератури, і дійсно є такий поляк Томаш Надольський, який і надихнув нас на цю історію, і, можливо, ми навіть колись з ним зможемо познайомитися. Важлива в Україні інклюзивна література, але, можливо, її з часом вона буде називатися як література інклюзивного напряму, тому що в моєму розумінні науковому, зважаючи на те, що я кандидат педагогічних наук і в дефектології працюю, для нас інклюзивна література – це та література, яка розповідає батькам, вчителям, асистенту вчителя про те, як працювати з, ну, не скільки просвітницька, як науково-методична, фахова.
Угу. Угу. Більш пізнавальна, просвітницька. Наукова. Угу. Угу.
Але і інклюзивна художня література, безумовно, має бути.
Є.
І батьки мають розуміти, тому що Україна вже від цієї, від цього шляху не повернеться. Тобто інклюзія в Україні буде, і дай Боже, щоб вона існувала на рівні зі спеціальною освітою, тому що є ті діти, які не можуть знаходитися виключно в інклюзивному просторі.
Угу.
Але проте і для тих, хто є в інклюзивному просторі, має бути і художня література. І приємно, що і на коронації слова є спецвідзнака про це, і інклюзивних оповідань у нас стає все більше в країні.
Все більше.
Коли ми сьогодні говоримо про осіб з інвалідністю, ми звертаємо увагу на те, і навіть в літературі вже, вона не повинна бути романтизована. Тобто ми не лише за хеппі-енди, які так часто хочеться бачити.
Так, так.
Це, в першу чергу, історія людей про їхнє становлення. Це історія сліз в деяких моментах, тому що ми нікуди не можемо викинути. І взагалі вся література – це деталізація. От, наприклад, зверну таку увагу на той момент. Люди з розумовою відсталістю, у них фізичний розвиток відбувається пришвидшено, для прикладу, а інтелектуальний, психічний сповільнений.
Угу.
І може навіть бути спостерігатися таке явище, як підвищена мастурбація. І про це може знати тільки той, хто з цим зіштовхувався.
Угу.
Ми дуже часто забуваємо взагалі говорити про сексуальність людей з Д Ц П, як варіант, а вони теж можуть створювати сім'ї і так далі, і багато речей.
Угу. Ну так, так.
І от коли ми смакуватимемо не тільки тим, що от ми написали там про героя, про особу з інвалідністю або про людину з особливими потребами в якомусь ключі, а будемо передавати от такі важливі деталі.
Угу.
От поруч зі мною живе жінка, масажист, яка не бачить.
І коли ми з нею періодично зустрічаємося, вона вже впізнає мене, я завжди підходжу, по голосу впізнає. Я колись запитав, от що для вас найважче, для людини, яка не бачить? Вона сказала, ви не повірите, але зима. Тому що влітку я знаю кожну яму, де я ходжу. А взимку я змушена брати відпустку і сидіти вдома, тому що я не можу передбачити. Оце література. От такі речі формують уявлення, коли на вулиці погана погода, бо з'являється перший сніг. Якщо б ми про це знали, ми б допомогли такій людині, можливо, швидше пройти. А вона працює масажистом, і я впевнений, що вона прекрасний масажист, тому що вона бачить не тільки внутрішнім зором, а ще й руками людей.
Ви знаєте, якщо вона каже, що вона вас відчуває, хоча не бачить.
Так, так.
Я гадаю, після сьогоднішнього інтерв'ю ну, дуже багато народу буде вас відчувати. Саню, пишіть, приходьте, пишіть обов'язково ще. І, звісно, велика вам подяка за те, що прийшли.
Дякую вам.